Hello, guys! Продовжуємо з вами тему артиклів. І зараз подумайте собі, де людина найбільше проводить часу свого життя? Ну, перше, коли спить. Bed – в ліжку. Друге, ви, ймовірно, подумали на роботі. Work – робота. Якщо ви учень або були учнем, то в школі ви провели приблизно 12, 11, 12 років. School – третє місце, яке займає більшу частину нашого життя. А після того ще йде university. А разом з тим буває і hospital. В лікарні ми теж багато часу проводимо. Ну, а якщо вам не пощастило, то, ймовірно, ви багато часу провели in prison, в тюрязі. І таке буває. А, ну і як же не згадати про наш дім? Вдома ми теж багато часу проводимо. Home. Чому я про це зараз говорю? Тому що всі оці слова bed, work, home, school, university, prison, <laughs> hospital – це все вирази, в яких ми артиклі не вживаємо. Якщо я кажу "я йду в школу", я кажу "I go to school". Якщо я йду на роботу, I go to work. Якщо мене в тюрму відсилають, я кажу "I am sent to prison". В лікарню я збираюся, я кажу "I go to hospital". Або на навчання в університеті I go to university. Відповідно, я приходжу додому I come home. Я йду додому I go home. Йду з дому на роботу I leave home for work or I leave home for hospital. Але це стосується випадків, коли вище згадані слова напряму пов'язані з нами. Тобто я йду на роботу, де я працюю, я йду в школу, де я навчаюся, або університет, де я навчаюся, і я йду в лікарню, де я лікуюся. А що, якщо я вже нічого не маю спільного зі школою або університетом, а йду туди за дитиною або провідати знайомого? В такому разі я використаю артикль, сказавши "I go to the school". Означений артикль the покаже, що я прямую до конкретної цієї школи, де навчається моя дитина. Або мені треба когось відвідати в тюрмі або в лікарні. І я кажу "I go to the prison" or "I go to the hospital". Я не хвора і я не порушила закон, але йду відвідати знайомого. В такому разі я вживаю означений артикль the. Це ми з вами зачепили місця, де ми проводимо найбільше часу. А як щодо самого часу? Ми з вами за добу переживаємо ранок, день, вечір, ніч. І кожна частина доби по-своєму цікава. Означений артикль the вживається з такими виразами, як in the morning, in the afternoon, in the evening At night. Інший прийменник – відсутність артикля. Ніч у нас особлива, час відпочинку, тому з нею артикль не вживається і прийменник інший ставимо, щоб показати її особливість. Коли ми говоримо про час на годиннику, таке слово як половина теж іде без артиклю. Наприклад, о половині першого. At half past 12. Між at та half не буде ніяких артиклів. А от якщо ми говоримо за чверть, тобто 15 хвилин, отам артикль буде. Зустрінемо в 15 хвилин на першу. Let's meet at a quarter past 12. At half, at a quarter. Отож, сьогодні в нас ось така життєва тема – місця і час. Тож виконайте дві наступні вправи, пам'ятаючи про ці правила, а також і не забуваючи про минулі з минулих відео. Зараз ви зможете послухати відповіді до вправ і також потренувати власне читання. Every day my brother and I get up at 8 o'clock and walk to school. I like school. It's fun. My brother loves football. He hates homework. So he doesn't like to go to school. Will he go to work in the future? My friend has to get up early in the morning because he goes to school. That's why he usually goes to bed early in the evening. The weather was very bad in the morning yesterday. The sky was grey and it was raining. But in the middle of the day, the weather began to change. The rain stopped and the sun appeared from behind the clouds. In the afternoon it was very warm. I did not want to stay at home and went into the yard. There were some boys and girls in the yard. We played in the yard till late in the evening. When I came home, I drank some tea, ate a sandwich, and went to bed at once. I slept very well at night. My brother is a pupil. He goes to school. He goes to school in the morning. He has 5 or 6 lessons every day. In the afternoon, he goes home.
At home, he does his homework. In the evening, he reads some books. He usually goes to bed at 10:30. At night, he sleeps. My father goes to work in the morning and comes home in the evening. I get up at 7:30 in the morning and go to bed at 10:45 in the evening. When does your mother leave home for work? She leaves home for work at 8:15. When do you leave home for school? I leave home for school at 8:30. What do you do when you come home from school? I do my homework, talk to my friends on the phone, and go for walks. I often listen to music. I like jazz best. So that's all for today. Не забувайте, чим більше ви тренуєтеся, робите маленькі кроки, тим менше ви будете боятися теми артиклів. See you next time. Keep calm and learn English.